Привіт, мої любі кохані друзі! Спеціально для вас записую це відео українською мовою, так що вам було приємніше це дивитися. Я вас прекрасно розумію, чому ви не хочете це все сприймати на російській, тому що це мова ворога, це тому що інородне, і тому що треба робити якісь зміни. І про переміни я теж говорю в своїх відео, так само, як і в цьому. Я буду говорити про жовто-блакитний прапор і про те, що обов'язково треба змінювати хоча б одну строчку гімну. Нехай все, як є, залишається, окрім строчки, де співають: «Душу і тіло ми зцілили за нашу свободу і доказали, що ми браття козацького роду». Тобто ми зцілилися, ми усвідомили, що це було неправильно говорити російською, і було неправильно платити хабарі, платити лапувки. І переродилися, зміцнилися і пішли далі. А той, хто пропонує залишити душу і тіло, там положили і до останньої краплі хочуть битися і гинути в окопах, і залишатися в могилах, будь ласка, ідіть туди. Ну, я розумію, що дехто із окопів це доказує, що треба так залишити. Да, мої друзі деякі не сприймають то, що я прошу зауважити всіх, що це треба міняти. От Джесі мене підтримує. Про кольори пояснюю. Чому жовто-блакитний? Тому що наш основний герб, символ тризуб золотого кольору, він має бути зверху, оцей весь фон, він має бути понизу. Це правила геральдики. Про це йшлося і говорилося, коли нам казали, що все буде зле і погано, тому що у нас прапор, в принципі, перевернутий. Мало хто зі мною може поспорити. Активні люди, будь ласка, підключайтеся, поширюйте це відео серед своїх друзів, ставте лайки, якщо дійсно хочете, щоб змінився гімн України, один рядочок в гімні України. І нехай у нас буде вже сонячна Україна, нехай світло прийде до нас в хати і в наш рідний край. Будь ласка, підписуйтесь на канал. Всіх обняв. Слава Україні! Да, Джейс, скажи гав-гав. <laughs> Пока.